Отже, прийшли наші індоєвропейці, пережили свій пізній палеоліт, але чи була в них бронза? Була. Але радше чужа, ніж своя. Бо в Скандинавії не так то й багато прекурсорів для виготовлення бронзи, тобто міді і олова. Залізо – так, є. Повно під ногами, а всього іншого нема. Бронза вся була імпортна, найчастіше кельтська, а у скандинавів був чистий чорний метал. Металургія. Тепер то ясно, звідки росте коріння такої любові скандинавів до heavy metal. <laughs> І саме в цей період на петрогліфах з'являються кораблі, колісниці, але найголовніше – антропоморфні персонажі. Хто ж вони? Один з них стоїть зі списом, і дехто вважає, що це Одін, а дехто, що Тюр. А є ще фігура з луком. Можливо, що це бог Уль або богиня Скаді. До речі, такий самий бог у широкополому капелюсі із воронами на плечах є ще в одній індоєвропейській культурі – у скіфів. І це їхній бог-громовержець Папай. Це, друзі, повний Папай.